Привіт всім! Їду зараз по справах, а потім везу мамі пледи. Замовили на AliExpress прикольні пледи їй на диван. І вони дуже швидко якось прийшли. В общем, сьогодні заїду, будемо приміряти. Була тільки що в музичному коледжі. Мене попросили допомогти їм поставити постановку таку зробити. Квартет співає Queen. Класну пісню, і треба дівчатам було допомогти з рухами. Це так класно вийшло, вообще, мені так сподобалось. Ми за два заняття поставили рухи на всю пісню. Сподіваюсь, вони відпрацюють і достойно виступлять. От, ну я до них ще прийду. А зараз йду в школу музичну, це тут все поряд. І в мене там теж заняття. Соло солісти двоє, і потім ще хор. А у мене вже закінчились заняття. І приїхала от сюди. Тут у нас така краса, холм слави, дивіться, розквітли. Що це взагалі? Абрикоси чи що воно таке? В общем, якісь дерева. Я в тому році не встигла <laughs> просто походити, навіть понюхати їх. От в цьому році вирішила не пропустити. І навіть було місце на парковці. Не пахнуть взагалі. Так не цікаво. Я люблю, коли пахнуть рослини. Але дуже пухнасті, дуже красивий колір такий ніжний. А тут біленькі, бачите? І теж, мабуть, не пахнуть. О!
А вона мені така, типу, каже: я вас перший раз сьогодні бачу. Я кажу,
Людей дуже багато. Гляньте, клас. Дивіться, холм слави. О! Гарний кадр. Погуляла, красивенькі відоси на телефон зняла, навіть TikTok класний виставила і зайшла в супермаркет, в якому я 100 років не була. Сіті Маркет. Сьогодні Артем вирішив заїхати в гості, то я хочу щось купити, може, готової їжі якоїсь. Ой, йому треба отака сумка з довгими ручками, а воно щось ніде немає. Ну, це ж з логотипом, та й воно не з довгими ручками. Коротше, не можу знайти Артему отаку зручну сумку на роботу. Коротше, приїхала я в інший магазин, нічого там не знайшла. Ну, там купила по мілочам. Готова їжа там є, але якась вона дуже стрьомна, тому я вирішила, що приїду в Делікат. А в Делікаті тут класна кухня, тут дуже багато людей, текучка, і тому Ну, коротше, можна купувати, воно все свіже. Салатик я зроблю. Що то таке треба? О, оці колись брала, до речі, смачні печінкові штуки, оладки з печінки. Правда, я печінку розморозила, щоб зробити паштет. Шуба є. Артем шуби не любить, по-моєму. Беру рис з грибами і його мало, зараз доганюся рисом з куркою. Показати, що я купила. Я стільки всього купила. Зараз будемо розбирати. Голодна. Не успіла пообідати нормально. Сир. Холодний з холодильника. Ну, він там. Десерт, коротше. Так, ну це яйця. Кукуруза. Зараз зварю яєць, у мене є майонез. І зроблю оливки. Дуже смачні, мені подобаються оці оливки. І там, звісно, вони не ідеальні, але смачні. Яйця, кукуруза, огірок, цибулька маринована в оцті і майонез. Буде такий салат. Це цибулька. Далі, що з готового? Так, тут шоколадка ще. І сирок. Щось темно, да? А ну, давайте так спробуємо постояти. О, хорошо, отлично. Так, що з готового? Окорочок. Один. Взяла на всяк случай, тому що там багато всього іншого. Тут у нас куряче філе гурман. Дві філейки з грибами і сиром затерті. А тут куряче філе, ну, м'ясо по-французьки з ананасами. Дві штуки теж. А тут лоток з рисом, рис з грибами, з куркою, з овочами. Коротше, таке все. Це з собою завтра йому на роботу. Все. Бо він же зараз десь під'їде, сказав, що дуже голодний, а у мене нічого немає. А тепер є. Класно ж? Класно. От і я так думаю. Ах, подивіться, як красиво. Давно не показувала вам. Дніпро. Давайте. А ще й з піснями.
Клас. А я варю яйця вже. Давайте, упс, покажу вам. 6 яєць варю. А тут у мене розмерзлася, я її розпотрошила печінка. Я думала куряча, а оказується, я купила телячу. От. То вже зварю, оскільки я її розморозила. Так, цибульку треба замаринувати. А ще я ж розморозила і фарш, бо я ж думала собі сьогодні котлети насмажити. Але ж їх би на нас двох було мало повечеряти і потім, коротше, поснідати із собою. Так, печінка тут зварилася. Я ніяк не дойду до цибулі, яку треба замаринувати. Слухайте, офігенний лайфхак, як зварити яйця, щоб вони чистились легко. Я не вірила, побачила в Тіктоці, він до яєць кинув пів лимону. Мені було жалко пів лимону, але в мене є лимонна кислота. І я... Артем прийшов. І я лимонну кислоту додала. Вообще, чиститься кожне. Я вже два почистила, зараз третє, зараз відкрию двері. 6 яєць. Іду! Значить, четверте яйце чищу. Зазвичай вони дуже погано чистяться. У мене взагалі попадаються яйця, які ото отколупую <laughs> по кусочку, гляньте. Вообще. Просто сповзає. Значить, ну, от маленька кастрюлька, 6 яєць покрилась водою. І я чайну ложку чи пів чайної ложки. От я просто сипанула туди, коротше, лимонної кислоти. Ну, десь до чайної ложки, точно не скажу. Клас. Вони, правда, колір втратили яйця. <laughs> Коротше, трошки облізли, бачите, колір такий. Плямисті вони стали. Зараз покажу. Ну, чистяться класно. Клас. Ось, дивіться, що з кольором сталося. Бачите? Лимонна кислота рулить.
Клас. Цікаво, вони хоч не кислі на смак. Іди покажись, який ти гарний. Ну ти маєш сьогодні показатися. Ні, не видно.
Все.
Артем постригся, гляньте. Супермен.
Да ладно.
Ох, яке прев'ю.
Все.
Да, подожди. Отак надо. Отак я надо прев'ю.
Вот так? Все.
Отак, так. Сейчас скажу вам, як на смак яйце.
Дай стаканчика води хоч попити.
Ну, ось стаканчик. Ні. Не кисле, нормально. Так що користуйтеся. І салатик дуже смачний оцей мені подобається. Яйця, огірки, замаринована. Я теж лимонною кислотою маринувала. Цибулька, огірочок. Я туди ще кинула перчик, кусочок у мене був червоний. І кукурузка ще туди піде. І буде офігенний салат. Майонез магазинний. Падло було мені робити скільки того життя. У мене завтра дуже важливий день. Я поки що вам не буду розказувати, але обов'язково розкажу. У мене завтра таке буде, таке грандіозне для мого життя. Що там на...
Я просто думаю, що гудить, а то витяжка.
Так, може... Ой, блін. Задуває огонь з цього. З балкону. Так. Щось у нас
Це твоя, кстати, коробочка, що ти її не забрала.
багато їжі.
Багато їжі, це прекрасно.
Да. Прекрасно. Хорошо.
Так, я буду стирати.
Прозвучало класно. Я буду стирати. З цукром кукурузка. <laughs> Все як я люблю. Подивіться, яке у нас м'ясне асорті. Ще котлетки сюди додам. Або вже, мабуть, буде занадто, да?
Да, хватит.
Так, у мене машинка кавова сказала, що треба щось її тут чистити. Ось. І все, що я тут робила до того. Ой, думала, тут пиль, а це такий малюнок. Не спрацьовує. Ну, типу, я клінінг нажимала. Це якийсь вже клінінг технічний, який потрібно робити з оцією штукою. Я вже прочитала інструкцію. Тут є пігулка, яку треба покласти от в цей відсік.
Чікс. І увімкнути режим клінінг. І він там буде щось довго йти, 20 хвилин. Так, кладемо пігулочку таку сюди. Оп. Отак от. Отак от. І треба нажати, по-моєму, кнопка старт чи кнопка клінінг. Зараз ще раз дивимось. 10, 10, 10, 10. Ось. Кнопка старт. Ось тут інструкція, що за чим треба зробити. А тут було написано, як проявляється проблема. Це тричі на рік ця кнопочка загорається. Ось тут звичайна чистка, та, що іноді включається сама по собі, або загорається, я включаю. А ось оця, яка у мене в цей раз працювала. Це значить, що треба 3 рази на рік почистити з цією таблеткою. От. Включаємо старт. І зараз 13 хвилин. А чо, а кава тут при чому? Это не то. Лате мені робиться. Нафіга мені лата? Тут ж було клінінг написано. Що-то я не понимаю. Отлично. Лате з таблеткою. Хочете? Хорошо, що М-ку поставила. Так, ще раз. Інструкція, що все ж тут написано. І все ж було правильно. От 10. От, клінінг. Було нажато, таблетку поклали, все сюди, закрили, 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 нажали старт. Що-то ще буде зараз лити сюди, да? Ще думає. Ну давай, ладно, вже хай цикл закінчить. Це типу мало бути молоко. Все. Зараз клінінг загориться. Да. Ну да, це як завжди після молока. Ну ладно. Блін. Води немає. Адську суміш цю виливаємо. Чи я не знаю, там задіяна була таблетка чи ні.
Ну, от клінінг показує. Але була ще буковка К. Не обдуриш мене. Давай, вимикайся. Все. Молодець. Вот. Клінінг є. Як вимкнути оцю каву? Як оце все вимкнути? Там не написано, як це вимкнути. Не написано. Написано клінінг натиснути. Ага. О, отак треба було зробити. Все понятно. А тепер отак. Що це таке? Вода додана. Мало води. Оце почистить. Хорошо, це зараз почистимо. Я долила повну вже води. Повна. Що ти показуєш мені? Давай вимкнемо. Ще раз включимо. Так, хорошо. Не понимать. Тут все почистила. Помила. Що, плохо помила? Давай ще помию. Що тобі під зав'язку? Все уже, вода есть. Що такое? Чого ти не включаєшся? Що надо? Сбой программы. Так, ну, все. Не понимаю. Коротше, воно змусило мене насухо витерти отой контейнер для кави, а тут треба було помити, я так думаю. Щас, блін, а чого ж я сразу тугадум, <laughs> чик, не налила воду. Коротше, я так думаю, що отак от має зараз спрацювати. Контейнер для кави треба було, щоб був сухий. Я його витерла насухо, і він зник, значок. І тепер, мабуть, треба було цю штуку витащити, помити і поставити назад, я так поняла. Хоча я її і так регулярно мию. Так, все. Поставила. То могли б написати, а вони не написали про це.
Що, все, так мало? 600 мл. Сказали, поставити надо. Ага, отак будемо, ясно. І так 13 хвилин, да? Ну, дуже розумна машина. Дуже розумна. Тепер зроби мені каву ось таку, будь ласка. О, все. Всім дякую за перегляд. <laughs> Цей влог підійшов до кінця. Я буду пити свою кавочку, а з вами зустрінемось в наступному відео.